Увечері і наприкінці доби двадцять четвертого серпня ситуація в зоні АТО залишалася стабільною. Незаконні збройні формування суттєво зменшили провокативні обстріли українських позицій. Проте вже за традиційним сценарієм бойовики декілька разів застосовували озброєння калібру більше ста міліметрів у темну пору доби. Так, з вісімнадцятої години і до опівночі сили АТО у Красногорівці окупанти тричі обстрілювали зі ста двадцятиміліметрових мінометів, а о двадцять першій годині по нашому опорному пункту в Опитному бандформування били з танку, зенітної установки та стрілецької зброї. Крім того, продовжуючи підступну тактику ескалації конфлікту на Донбасі, з вісімнадцятої тридцяти і до дев'ятнадцятої нуль шість бойовики з мінометів калібру сто двадцять міліметрів вели вогонь по цивільних житлових будинках у селищі Красногорівка, а о двадцять другій двадцять зі ста двадцятидвохміліметрової артилерії били по мирних кварталах Авдіївки. На Луганщині о пів на десяту вечора під мінометним вогнем злочинців опинився наш опорний пункт у селищі Щастя. Наприкінці вчорашньої доби зі стрілецької зброї бойовики обстрілювали населені пункти Луганське, Троїцьке, Майорськ, Санжарівку, що на Артемівському напрямку. Водночас поблизу Маріуполя з вісімнадцятої години і до опівночі збройних провокацій не було. Загалом за добу двадцять четвертого серпня незаконні збройні формування сімдесят сім разів порушили режим припинення вогню. Тричі бойовики застосовували артилерію, двадцять разів міномети, тридцять два гранатомети.